Я рада вас вітати на моєму каналі Перевірені рецепти. А чи пробували ви робити маршмелоу своїми руками? Це надзвичайно смачно, виходять вони м'якенькі, ніжні і дуже смачні. Я знайшла легкий рецепт, тому пропоную вам зробити разом зі мною. Нам потрібно 10 грамів желатину, я взяла швидкорозчинний, додаємо 60 грамів холодної води, перемішуємо і залишаємо на 5-10 хвилин. Тим часом ми робимо підготовку формочки, змащуємо її олією, а також вкладаємо харчову плівку, яку теж потрібно змастити рослинною олією без запаху. Далі робимо цукровий сироп. 220 г цукру, 5 г ванільного цукру, дрібка солі, все ретельно змішуємо і додаємо також 60 г холодної води. Ставимо на найменший вогник, який є на вашій плиті. І дивимося, щоб цукор розтворився. Не можна ставити зразу на сильний вогонь, тому що цукор має властивість швидко кристалізуватися. А тим часом ми розтопимо у мікрохвильовці желатин. Імпульсами по 3-4 секунди ми його розтоплюємо. До цукрової пудри додаємо 1/4 чайної ложки лимонної кислоти і доводимо до кипіння. Як бачите, у нас з'являється пінка на цукровому сиропі. Трішечки проварюємо, знімаємо з вогню. Беремо розтоплений желатин і починаємо його збивати міксером на високій швидкості. Як тільки у нас желатин зіб'ється у пінку невеличку, додаємо тоненькою цівкою сахарний сироп. Коли будете вливати сироп, слідкуйте, щоб не потрапив він на вінчики, щоб бризками не обпектися. Я додала декілька крапель харчового барвника, у мене червоний, збиваємо до крутих піків.
Беремо нашу масу, викладаємо у підготовлену форму і обов'язково розрівнюємо і накриваємо харчовою плівкою зверху. Ставимо все для стабілізації в холодильник на 4-5 годин. Плівка повинна бути обов'язково змащена рослинною олією. Далі підготовлюємо посипку для нашого маршмелоу. Беремо в рівних пропорціях цукрову пудру, а також кукурудзяний крахмал. Я взяла 30 грамів цукрової пудри та крахмалю. Все перемішуємо, викладаємо наше маршмелоу, нарізаємо кубиками і кожен кубик змащуємо у нашу посипочку. Решту посипки акуратно струсити. Зробіть самі, напишіть, чи вийшло у вас, чи не вийшло, чи сподобалося, чи не сподобалося, чи, можливо, ви додавали якісь ароматизатори і вам сподобався ваш смак. Напишіть, я буду чекати ваші коментарі. Смачного всім, щиро дякую!